Якби ви тільки знали, скільки я перепробувала рецептів, щоб знайти саме рецепт ідеальної сирної паски. Погляньте. Гляньте. М-м.
А тепер переходимо до приготування. До теплого молока додаємо дріжджі. Із загальної маси всипаємо дві столової ложки цукру та п'ять столових ложок із загальної маси борошна.
А для
Того, щоб не бігати по магазинах за всіма інгредієнтами, я замовила цілий великодній бокс від магазинчику Just Healthy.
ми
Це набір натуральних інгредієнтів, і з ними вийдуть ідеальні паски. Все перемішуємо, накриваємо та залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин.
ки
Коли опара піднялася, додаємо цукор, ванільний цукор, кисломолочний сир, розтоплене вершкове масло, яйця та цедру апельсина. Все добре перемішуємо та просіємо борошно, замішуємо м'яке еластичне тісто. Я використала з боксу саме спельтове борошно, адже це корисна альтернатива звичайному борошну.
я
Тому обов'язково завітайте в магазин Just Healthy. А за промокодом Валерія ви отримаєте знижку мінус десять відсотків на весь асортимент до тридцять першого нуль п'ятого. Посилання залишаю під відео. Родзинки попередньо замочуємо в окропі та висушуємо паперовим рушничком. Також я трішки додала ще маку. Накриваємо тісто та залишаємо в теплому місці на півтори години. Робочу поверхню та руки змащуємо олією, перекладаємо тісто. Трішки його обминаємо та формуємо кульки. Форми заповнюємо на одну третю тістом. Накриваємо та залишаємо в теплому місці підійти ще хвилин сорок. Ставимо в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин. А рецепт глазурі, яка не липне та не кришиться, є у мене на сторінці. А хочете побачити цікаве життя артистки? Забігайте в сторіс та більше трьохсот рецептів на сторінці.